Пити, їсти, курити на сеансі у психолога. Давайте про це поговоримо. Наткнулася на трец однієї психологині, де вона запитувала психологи, чи ви п'єте каву, чай, воду на сесіях, чи дозволяєте це своїм клієнтам і як ви взагалі до цього ставитесь. І психологи писали, що чай, водичка, типу, да, це окей, це нормально, а кава — це для них щось вже таке про задоволення, щось вже таке про поїсти, тому вони зазвичай не п'ють каву на своїх сеансах. Також одна дівчина в коментарях поділилася, що психологиня на сесії їй заборонила курити, і вона спитала психологів, чи це окей. Це була онлайн-сесія, і деякі психологи пишуть, що вони дозволяють паління на своїх сеансах, а інші пишуть, що ні, аргументуючи це тим, що, по-перше, є певні терапевтичні межі, а по-друге, про те, що паління – це зняття стресу, тривожності, а клієнт має бути у своєму природньому стані перед психологом. Я ніколи не палила, але думаю, що потерпіти 45-60 хвилин – це не так вже і важко, але мені цікава ваша думка, як вам комфортно, як ви це бачите, що ви думаєте з приводу кави, з приводу чогось там під'їсти, <laughs> я не знаю, з приводу куріння. А психолог, будь ласка, поділіться своїм досвідом.